Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні моєю гостею є Дана Ярова, волонтерка та членкиня Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Вітаю вас, пані Дано.
Вітаю.
Минулого тижня ви казали, що Держаудитслужба, яка весь прибуток постачальників Міноборони розцінила як збитки держави, може продовжити тиснути на окремі підприємства. Поясніть, будь ласка, чому?
А ви знаєте, вони почали. Я думала, що вони хоча б тиждень-два не будуть проводити ніякі дії, але вони вчора це відбулося, вони вже почали дії по своєму, по, по своєму цьому заключенню. Але в зв'язку з тим, що було, ну, дуже великий розголос стосовно того, що вони віднесли весь прибуток постачальників Міністерства оборони до збитків підприємства, в зв'язку з цим тут вони зупинились, але вони пішли по іншій історії. А інша історія у нас про те, що в висновку Держаудита була така сто сімдесят восьма постанова, яка була прийнята на початку війни, і згідно закупівлі, мобілізаційні закупівлі палива для Міністерства оборони, для для З С У, да, воно йде з нульовою ставкою П Д В. Не мобілізаційні, згідно податкового кодексу, вони йдуть, вони йдуть з ставкою П Д В. Міністерство оборони закупляло з П Д В. І тут, я, знаєте, я думала, це питання трошки відкласти, тому що прибуток був більш серйознішою проблемою. Але в зв'язку з тим, що вчора були проведені слідчі дії в Департаменті державних закупівель якраз по цьому епізоду, по епізоду закупівлі палива з П Д В, я вимушена про це говорити. Сьогодні я написала про це допис. І хочу зазначити, що було проведено аудит також в Держприкордонслужбі, в С Б У, в ГУРі, але вони закупляли без П Д В. Так от, їм також написали збитки держави. Тобто закупляєш з П Д В, закупляєш без П Д В – це збитки держави. І е, ще я хочу зазначити, що закупівля палива така е, не, не тільки централізована, а децентралізована. Децентралізована – це віддане військовим частинам, вони самостійно закупляють. Хтось закупляв з П Д В, хтось закупляв без П Д В. Е, почали відкривати кримінальні справи. Вчора мені стало відомо, що почали відкривати кримінальні справи. А в, Держ... в Департаменті державних закупівель вчора був в розрізі вже відкритої кримінальної справи, і сьогодні співробітники департаменту поїхали на допит. І ви знаєте, у нас зараз на порядку денному дуже серйозне питання, яке називається велика закупівля великої кількості палива для З С У. Це питання зараз віднесено до комісії по тиловому забезпеченню, в яку я входжу і заступником головою якої я зараз. І е, я написала допис, я тегнула всіх, кого змогла тегнути, написала допис і спитала, так, скажіть нам, як нам закупляти? Бо як ми не закупили, далі буде кримінальна справа і будуть збитки держави. Тому е, сказати, що, знаєте, я все, все ж не очікувала, що Держаудитслужба почне якісь дії е, стосовно свого висновку. Я думала, що вони трохи зачекають після розголосу, дуже серйозного розголосу по прибутку, що вони зупиняться. По прибутку вони зупинилися, але воно, вони пішли по податку на додану вартість на пальному. І ще раз підкреслю, зараз у нас величезний запит від е, тилу, від Генерального штабу на закупівлю палива. І в мене величезне питання, як його закупляти. Я не розумію. Я не розумію, як в такому хаосі законодавчому, коли це не врегульовано, коли в одному випадку Держаудитслужба каже, що закупівля з П Д В – це державні збитки, і закупівля без П Д В – це також державні збитки, то я не знаю, як працювати. Тобто, знаєте, я ніколи не думала, будучи, скажімо так, критиком Міністерства оборони, я ніколи не думала, що я буду десь їх адвокатом, да, в якихось питаннях. Але там є об'єктивні моменти, скажімо так, несвоєчасно була форма, вона закуплялася у нерезидентів по завищеній вартості в тому році. Все було через прямі договори, все було дуже дорого. Зараз ми вивели це на Прозоро. На Прозоро економляться величезні кошти просто, і нам це дало змогу своєчасно, боже, своєчасно закупити зимову форму. І я впевнена, що першого жовтня вона вже буде на складах Міністерства оборони. Але ж е, питання, коли ти просто не розумієш, що відбувається. Я була на погоджувальній нараді, коли ми намагалися врегулювати питання по е, прибутку. Е, всі погодились, всі, ну, були всі міністри всіх міністерств, всі погодились, всі сказали, окей, да, все робимо так, але е, те, що вони опублікували, не відповідає тому, про що ми говорили, ми е, погоджували. Тому, скажімо так, це два епізоди однієї історії. І я не знаю в цьому випадку, на чому боці Державна аудитслужба під час війни, коли вона ставить під питання закупівлі Міністерства оборони, і не те, що ставить під питання, а починає боротьбу. Знаєте, у нас війна переходить в кабінети Д Б Р НАБУ по закупівлям. Бо як не зроби, що не зроби. Я сьогодні розумію, що я маю поставити підпис під протоколом про, про запуск процедури закупівлі палива. І я розумію, що буде не Як в цьому випадку себе поводити, знаєте, для мене велике питання.
Ви вже прозвали всі ці події з закупівлями Міноборони з серіалом, і от яка зараз серія і скільки взагалі він ще триватиме?
Я хочу зупинитися в цьому серіалі. Я хочу просто зупинитися і щоб всі закупівлі йшли нормально. Але, знаєте, все, все подалі і далі і далі відбуваються такі події, які, ну, питання, да, на чиєму боці зараз Держаудитслужба. Чому в кабінету, в Кабінеті міністрів зараз такі, знаєте, немає, ну, скажу російською, разброд и шатания, да? Коли немає чітко врегульованої позиції, коли один нормативний акт суперечить іншому, коли е, немає розуміння, хто за що відповідає. Ви знаєте, коли я з ними спілкуюсь, вони, як маленькі діти, перекидують м'ячик один одному відповідальність. Да? Це не ми, це вони, це не ми, це вони, це не ми, це вони. Так, хлопці, у нас війна в країні. Тобто, що значить не ми, вони? Ви виконавча влада, да? У нас є законодавча і виконавча. Ви виконавча влада. То не ведіть ви постановами, які були прийняті на початку війни. Я розумію, чому вони були прийняті, тому що на той момент зібрати кворум депутатів було неможливо, всі розбіглися. Тому Кабмін намагався своїми постановами якось врегулювати питання закупівель для армії. На той момент це було правильно. Але якщо це вже пройшло, і ваша, ваш структурний підрозділ, тому що Держаудитслужба – це структурний підрозділ виконавчої влади, як і податкова служба. Якщо ваш один з структурних підрозділів починає робити якісь дії, які суперечать взагалі здоровому глузду і інтересам країни, то розберіться з ними. Вони підпорядковані прем'єр-міністру України. У мене питання до Дениса Шмигаля, то ви працювати будете чи ні? Тому що ми не можемо зупинити закупівлю, ми будемо проводити цю закупівлю. Але я вже вам спойлерю і говорю, да, наступна серія, це я вже буду ходити в Д Б Р і в НАБУ і пояснювати, чому я поставила свій підпис. Ось така ситуація.
Пані Дано, а як щодо конкретно постачальників Міноборони, чи вже врегульовано питання з ними?
Скажімо так, я намагалася зробити наступне. Я намагалася зробити для всіх абсолютно однакові правила гри. Є кваліфікаційні вимоги, є потреби, є очікувана вартість. Будь ласка, виходьте на Прозоро, торгуйтесь, давайте нормальні ціни, ставайте постачальниками. Будь ласка, не не треба нікому заносити, не, не, не треба ні з ким домовлятися. Все прозоро, все чесно. Працюйте. Це потрібно і Збройним силам України, і економіці взагалі нашій країні, бо воюють і економіками також. Тому, скажімо так, трошки зі скрипом йдуть торги, тому що допускається велика кількість помилок, люди від, від Люди вже звикли працювати по прямим договорам і відвикли подавати правильні документи на Прозоро. І є таке, що ми йдемо в процедурі Прозоро, у нас постійно нагальна потреба для З С У, і ми йдемо по скороченій процедурі, а вона не передбачає помилок. Тому я вчора закликала всіх постачальників, будьте дуже уважними, коли читаєте кваліфікаційні вимоги. Єдине до вас прохання, не, не треба ні, нікуди йти, не треба ні з ким домовлятись, не треба нікому заносити, просто треба правильно подати документи і хорошу ціну, і ви стаєте постачальником Міністерства оборони.
Ви раніше казали, що українським виробникам загрожують кримінальні провадження. От чому?
Ну, саме, ви ж бачите, по висновкам Держаудиту, е, по прибутку, питання будуть до постачальників в тому числі. І, знаєте, в мене велике таке застереження. Я більш ніж впевнена, що кримінальні справи будуть не по всім. Я більш ніж що вони будуть вибір, вибірковими. Да? І, ну, знаєте, я це так проспойлерю, да? Є таке в мене відчуття, що це буде саме так. Е, тому що в висновку Держаудиту написано, що це збитки, нанесені державі. Да? Це в особливо великих розмірах. Це дуже серйозна стаття. І, до речі, відповідальність будуть нести не тільки постачальники, постачальники будуть нести відповідальність своїм, своїми коштами, штрафними санкціями, якщо до цього дійде. А от посадові особи Міністерства оборони від першої людини, яка поставила свою візу на документі, до людини, яка підписала взагалі контракт, вони будуть нести кримінальну відповідальність.
Ви вже казали, що зимову форму для захисників встигли придбати, а от з пальним зараз точаться оці всі дискусії. А як щодо решти? Як щодо їжі, медикаментів і так далі?
О, дивіться, з їжею ми ж проторгували нормально, зараз постачання йде скрізь нормально. Єдине, є якісь моменти по якості, але це інша історія, ми намагаємось розібратися, це, це ну, випадкові такі ситуації, чи це збій по, по, по постачальнику. По їжі проторгували, по зимі зараз проторгували і ще торгуємо по новому вже Т У, нова зимова форма. Достатньо, скажімо так, європейська, ніж була. По пальному зараз, от, от зараз відбувається те, що я вам розказала. Стосовно медикаментів, це взагалі дуже болюче питання. Вчора я розмовляла з Оксаною Корчинською, яка підняла галас, і, скажімо так, Я не можу не вірити Оксані. Я знаю її з чотирнадцятого року, я знаю, які вона зусилля прикладає для рятування наших поранених і взагалі керує евакуацією і зараз це робить. Я від неї вчора почула цю проблематику. Закупівля медикаментів не, на, не віднесена до департаменту державних закупівель. Закупівлею медикаментів займається, раніше був департамент медичної служби, зараз просто департамент, раніше був медичний департамент, зараз медична служба. Її очолює Тетяна Оснащенко, я буду з нею сьогодні розмовляти по телефону. Я бачила той жах, який зараз поставили в поля. Це дійсно жах, тому що люди вмирають від того, що жгути рвуться і людей просто не довозять до лікарні. Коли в тебе на одного медика, який вивозить не один поранений, а п'ять, і хтось в більш тяжкому стані, хтось менш, ти наклав турнікет і ти вважаєш, що людина, ну, можна лишити в спокої, займатися кимось іншим. І поки ти займаєшся якимось, кимось іншим більш складним, помирає той, у кого порвався турнікет. Це, це просто, я не знаю, більш жахливої історії я не чула за ці півтора роки війни. І е, так, це не відноситься до департаменту закупівель. Так, я буду розмовляти з людиною, яка очолює зараз медичну службу. І з цим питанням треба займатися. Якщо це гуманітарка, як вона говорить, я вже прочитала вчора в інтерв'ю, що вона сказала, що це гуманітарна допомога, то вона має бути зараз просто вилучена, ну, ну от за п'ять хвилин вилучена, і нею не мають права користувати, і знищена просто. А що далі, я не знаю. Я моменти, я маю побачити, розібратися, чи це була закупка, чи це була гуманітарка, тому що у Міноборони були такі історії у двадцять другому році, коли купляли, але завозили як гуманітарну допомогу. Тому говорити зараз, що це е, обман, да, що це була закупка, дійсно, чи говорити зараз, що це не обман, це дійсно гуманітарка, але вона неякісна, я не можу в зв'язку з тим, що це буде, ну, це будуть огульні такі, знаєте, звинувачення, і е, я маю розібратися в цій історії. Е, я б розібралася не раніше, але це не відноситься до департаменту держзакупівель, це окремі субрахунки, це окремі, окремий бюджет на медикаменти і все інше. Але в зв'язку з тим, що вже такий розголос почався, і в зв'язку з тим, що я маю доступ до цієї документації, я буду з цим розбиратися сьогодні і буду розмовляти. Якщо це гуманітарка, вона має бути просто знищена, вилучена і знищена. Якщо це закупівля, ну вибачте, це склад злочину.
Пані Дано, давайте ще згадаємо виплати родинам загиблих захисників. Чи отримають зараз люди ці кошти, чи вчасно, і чи все отримають загалом?
На жаль, на жаль, в державі немає коштів в достатній кількості. Війна завжди дуже дорога штука. І я думаю, що коли говорили про виплату в п'ятнадцять мільйонів за загиблого, ніхто ніяких економічних прорахунків не робив. Це я вам як фінансист-економіст говорю. Якщо хтось не в курсі, то на початку року цього двадцять третього Міністерство оборони зробило реструктуризацію цієї виплати на сорок вісім місяців. Перший транш – це три мільйони. Знаєте, у нас зараз родини, якими ми опікуємось, десь більше трьох тисяч родин. І ну, я на пальцях однієї руки можу порахувати родини, які отримали перший транш, транш цієї виплати. Є, ну, є, є досить цинічна ситуація. Між виплатою заробітної плати бійцю на нулі і виплатою загиблим будуть обирати виплату бійцю. Це захищена стаття видатків, і е, так будуть робити. Ця ситуація потребує врегулювання більш серйозно. Я не хочу е, зараз говорити про якісь варіанти, які я пропонувала Міністерству оборони, бо вони це фінансові інструменти, ну, досить складні. Вони не досить складні, але мені здається, це перезавантажить слухача, і треба довго розповідати, що я маю на увазі. Є можливість зробити так, щоб ці виплати були кожного місяця, хай невеликими частинами, до повноліття дітей, наприклад, да? Але вони були всім, бо зараз таке є негласне, знаєте, розпорядження затягувати оформлення оцього статусу загиблого чи безвісті безвісті зниклого, там взагалі дуже складна історія, і оформити цей статус просто надскладно. Але е, дуже довго люди оформлюють навіть просто статус загиблого по вісім-десять місяців. По вісім-десять місяців родина не отримає взагалі ніяких коштів. Ліпше було б зробити, наприклад, якісь облігації внутрішнього займу з купоном вище облікової ставки там, на півтора-два відсотки. Це не відобразилось би на економічній ситуації в країні, але родина місяця отримувала би кошти для нормального існування, бо в родинах зачасту по двоє дітей, один школяр, один там маленький зовсім. У нас є родини по вісім, по дев'ять дітей, коли люди йшли добровольцями. І ці родини дійсно потребують постійної допомоги, тому що держава не справляється. І на це також треба звертати увагу, тому що ми не маємо лишати людей з їх, перше, горем, а ще й з необхідністю просто виживати, ну, виживати, фіз-, фізично виживати. Тому що якщо мама сидить з маленькою дитиною, особливо, знаєте, прифронтові якісь райони, де не працюють садочки, і дуже багато таких ситуацій, коли мама каже, я хочу піти на роботу, а з маленькою дитиною не працює садочок.
то незрозуміло, як взагалі ці сім'ї виживати. Тому була запущена програма нашим, нашою громадською організацією «Мрія дітей України», і ми зараз підтягуємо дуже багато соціально відповідальних бізнесів. У нас укладений, укладений меморандум з Приватбанком вже, і скоро всі зможуть побачити в мобільному додатку Приватбанку, скажімо так, наш проєкт по фонду допомоги сім'ям загиблих. У нас поштою «Одягни майбутнє» називається, де кожен може щось купити, відправити нову пошту. Нова пошта безкоштовно робить це за свій кошт. Ми потім сортуємо, відправляємо родинам вже за потребою по, по, по віку дітей, розмірам, по всьому, всьому іншому. Я дуже вдячна своїй команді, тому що це дуже титанічна праця, постійно працювати з людьми, які переживають це, і спілкуватися з ними, питати їх потреби, просто, знаєте, інколи обняти. Це дуже складно. І, і в цьому також є питання, і в цьому також треба розбиратися, але це потрібно вирішувати на рівні держави.
Пані, дя... Пані Дано, дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостею «Маркера подій» була волонтерка та членкиня Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України Дана Ярова. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.